Привіт всім, друзі! Сьогодні приїхали по лисички. У нас вже почалися лисички на півночі. Пройшли сильні дощі. І починаються лисички. Зараз вся північ сходить з ума. Бачите, які дощі були, вон калюжики стоять ось. Ну, тут нічого не буде. Тут треба шукати дубину. А ні, одну лисичку вже знайшов. Ось одну лисичку вже знайшов. Бачите? Комаров, ой, босоко комаров. Ми без спрею сьогодні. Да, це лисичка, друзі. Одну вже знайшов. Ось ще одненьку знайшов. А як вони пахнуть, боже. Лисички. І бачите, де вони? Ну, там, де сонце непогано так попадає. І хорошо видно, кстати, такої зеленої масі, вони рижі. Бачите, який дощ був. Все у воді стоїть. А ось, друзі, королевський білий гриб. Король півночі. Зараз я хочу фотку красиво зробити. Ось, друзі, я ще одненько таку біленько знайшов бочечку. Ми зараз знаходимося, такі дуби над нами стоять. І ось такі два я біленьких грибочки знайшов. Зараз будемо рухатись далі, тому що тут такі тропи стоять, що я не знаю. Тут просто півміста пройшло, тут поруч біля дороги це місце. Зараз будемо їхати далі, я думаю.
Трішки?
Але, друзі, гриби червиві. Хоч і молоді, бачите, а всередині червиві. Ну, в принципі, то таке. То вони таке не страшно.
Вони під травою. Та все викинь.
Це не білий, це якась поганка.
Ну, ти мене налякав.
Да, на мені королевська гриба. Як бочечки.
Не поламай. Класно гриб.
Ми ж стояв ось до <laughs> локації ще раз. Ми тільки почалися. Тут не тільки почались ці гриби.
Клас. Клас. Класно. Класно.
Дивіться, друзі, які ще красотінь яка стоїть. Бачите, такі стоять. Дракони.
Ось такі грибяра. Коротше, ходимо зараз, така ось дубіна йде. І такі квітки жовті цвітуть. Це тут, кстати, старі гриби, поруч один бачу стояв. А чого ти цього не береш?
Я беру, зрізай, ти сказав, зрізай.
Такі жуки скарабей сидять. Бодя він не доїде. Він мокрий, він не доїде.
Ні?
Якби зверху десь його кинуть, да-да. Ну, бери.
А що роблю? А ну, є, є.
Есть, да?
А, ні, це сережка. Яка свіженька сережка. Сережка так хороша гриби.
Сироєшка. Нака сироєшка, коли є білий. Воно двійки 1, 2, 3 стає.
А білий? А дивіться, яка білий.
Диви, які красавці стоять. 1, 2 і 3. А ну.
Біляки.
Біляки.
О.
Друзі, ось ще черінчик там он лежить. І Бодя ось кричить, 3 штуки ще знайшов. Мега здорові, що? А де ще один третій?
Да, возле цього здорового.
А, то тут така стая стоїть. На, ну не годні вони. Тут ніхто їх не бачив. Тут треба пройти ще. Старьо. Ось такі боровички гарні стоять. Ладно, зрізаємо їх. Ну це не сильно червиві. Так, давай, бо там хтось іде. Бачите, друзі, ми ось ідемо в тіньку. В тіньку грибів немає. На світу стоять. Ну, в принципі, і так само пізній осінню.
Не, нормально.
Нормально, бери.
Нормально білий гриб. Що, давай ще тут, я не по одному. Крутіться тут дивіться. А десь не йти тут що, ти?
Да.
В одній точці черев росте.
Тут должны бути грибочки. Тут таке місцина прикольне. Зараз чисто спочатку візьмемо. Я вже лисичок бачу несколько. Лисички бачу. Да. Небагато, но є трохи. Пару штук. А ну не пару. Ось. Що, друзі, тут лисички. Ось тут лисички. Маленькі лисички такі йдуть. Блохасті. Да, лисички пахне так класно. Бо буває ще вже лисичка. Но я, чесно кажучи, не знаю, як вони відрізняються, ті вже лисички, я з ними ніколи діла не мав.
Бачите, лисички в основному де повалені є, дерева такі якісь є.
Лисички такі, ті для березнячок вони люблять.
Повалені дерева їм треба.
А?
Їм як опенькам треба повалені дерева. Друзі, ось на шуйку було лисичок. Де Бодя каже, йди пофоткай. Коли я ось йду до Боді, у мене тут теж ось я білячка перед цим знайшов. І ось теж таке невеличке кубло лисичок. Ось дивіться, скільки їх тут є. Мелкі просто трошки вони. Ось. Надо так листя розгрібати. Вони ось прямо в цьому. В кувшині якось стоять. Ось, друзі, дивіться, скільки мега лисичок. Ну, тут вже кучка є. Ну, так треба листя розгрібати і дивитись, бачите, вони тут чомусь так в цій ложбінці попались. Ось, друзі, знайшов супер-мега кубло лисичок. На дубку стоять. Бачите, такий дубок стоїть під нами. Я тут просто фотки робив. І побачив тут декілька лисичок, ось де відро стоїть. Я як почав фотки тут робити, я помітив, що тут ще десь було, не видно просто їх трохи, вони такі, ну, листя жовтовате. Десь бачив ще одну лисичку, вже трошки я якби запутався. Комаров, звісно, цілий ліс просто. Без спрею, без нічого поїхали. Але вони б зараз не дуже врятували б ситуацію. Отака крушина йде. Ось така. І це в ній стоять гриби. Ось зразу, друзі, до водіка хотів перейти і зразу знайшов на пісках, бачите, чистішого білого. Ну, почти чистішого. Забираємо. Рис він тут якби сам, я так поняв. Це одиночні гриби. Бо я так тут стою, тут я нічого більше не бачу. І рис він в чому? Рядом сосна і дубок. Ось в ямці. Дивіться, які. Вона старі вже. Я навіть не знаю, чи ми будемо її брати. Бачите, ну, староватий. Ну, візьмемо, а там далі буде видно. У нас, в принципі, не так багато відер. Може, потім його будемо десь викидати чи що. Не знаю, побачимо. Старьо, старьо, тут нікого не було, значить. Бо багато стар'я.
Друзі, ми приїхали вже. Їдемо. Десь, може, місяця два пройшли. Ну, пусто-пусто, тому що ходять люди вже. І лисички де-не-де попадають, а є місця, де нема взагалі грибів. Ну, я ось зразу сходу, ось бачите, спустився від дороги, ножа з собою не брав. І зразу такого от красавця я знайшов.
Ну нет, я сходил, сбитый мухомор.
Та те, що він збитий, то таке, то може і кабан бігать. Гриби, бачите, є таких ось, типу, травичка така, синя і жовта квіточка. Я не знаю, як вона називається правильно. І оце я зразу сходу залітаю, зразу такого красавця знаходжу, що саме інтересно, що він чистий. Но лисичок поки я не бачу. Бо ми так уже, може, полчаса ходимо, то не густо.
О, диви, який, диви, який білий здоровий.
Що там, білий? Здоровий, да?
Да, червів, значить ніхто не ходив.
Ніхто не ходить, червивий. Мега лисичка. Ось, друзі, я ще одненько знайшов. І Бодя знайшов. Ось таку гарно. Тебе ножа нема, дай ножа. Бо тут такий корінь метр. Ось, друзі. Ну, теж, мабуть, буде червивий чи ні. Не чистіше. Та трохи є черв'яки, почали їсти. На, забирай. Да, трохи червів, на, забирай свого гриба.
Тут вже не буде, наверное.
Давай там ще трохи по краю пройдемо, да будемо вертатися.
Ну тут ще буде.
Ну, ось Бодя знайшов червоний з чотирьох
Три.
штук. На. Мега гриба.
Мега гриб.
Вон тобі ще один.
Зараз я... О, диви, який хороший. Диви, чистенький вообще.
Чистіше.
Чистейший.
А цей що? То.
Це нормальний теж.
На, бачите.
Более-менее. Нормальний гриб.
Пойди на жарину.
Диви. Ножка отрезается, пойдет.
Дай мені клінка. Знову почалася трава. Мичка, чи як вона правильно, коло дубов. І почали зразу якісь от білі гриби. Трошки така. Тут цікава місцина тут може бути. Тут така травичка пішла маленька. І вон вже одно бачу. Де? Да, якщо то не мухомор. Ні, то мухомор, не. Да, це мухомор. Прийшлося брати кросовки, <laughs> короче. Там мене в сумці були, бо я, буває, чоботи мені важко тягати по цьому лісі. Я, буває, в кросовках хожу. То в пакеті були, то прийшлося з пакета доставати, бо Не було куди вже класти гриби. Це вічно відро з собою не візьмемо. І вічно це знайдемо хоч щось. Візьмемо відро, нічого знайти не можна. Якийсь такий закон подлості.
Так их Юра.
Тут такі, знаєш, більш на боровика похоже.
Хорошие, блин.
І ось ще один.
Я не знаю.
Тут ножка довга буде, Вадя. А ні. Не.
Хороший ух. Вообще отлично. Ножка гнила, можна її зразу. А так нормально.
Да, бо там трохи сильно.
Ну, снимаешь? Там хорошо?
Тоді мене тут не було, буде.
Нет? А, бля. Комари.
Чи комаров. Вон тут не один буде. Ну їм хана.
Тут нічого не було, Юр. Нічого.
Давай йдемо далі.
Це ми вже заходили, а ти?
Да, ми сюди заходили і ми його не побачили. А я це тут зразу сходу це знайшов ось, да, даже бачу де. Зайчики ці.
Тут болото, блін.
Мега лисички.
Не лисички. Бери. Ой, снимай видео, контент.
Де вона не лопнула, Боді. Я аби я з фотоапаратом не упав з цими чоботами в цю канаву. Що?
Это гриба.
Нормальна грибовля літа. Я в червні ще їх стільки ніколи не збирав.
Ты шо, блин, лисички, блин.
Відра стоять, не вкрали наші відра.
Ти така вже збираєш, понял? Так, перекладка быстро. Давай перекладемо відро.
Ну, конечно.
Що? Ні. Щоб не було луканіни.
Мені ж з великими буде почти відро скоро. Ми ж не жирн.
Таке здорові гриби. Мега здорові гриби.
Трохи лисичок є.
Тут вообще грибов, я тебе говорю. Як всегда, карман пакет, а ведро.
Такого мотика. Зайшли на віп-место своє. Я зразу ось недавно знайшов два. Це таке одненького тут тільки щось. Під дубком знайшов. Ну, одиночні гриби йдуть. Тут ці місця непогані. Я їх знаю непогано. Цю дубину. І тут буває, от, вони ростуть саме під дорогою. Тут навіть не треба в хащі лізти. Тут де так чистенько. Ходиш, ходиш. Такий хоп. І білий.
Боді кудись там побіг. А я тут так ось кручусь по цьому чистому. Бо я знаю, що тут буває стоять гриби.
О, він чистий ще, який. Яка красота яка.
Мега. Я такі тут і колись теж одного такого мутанта знайшов.
Ти шо? Я ж фоточок на бластері.
Вийшли ми, значить, з цього місця. Бо я хороший, кстати, гриба такого взяв під пів кілограма. Більше, ніж чобот. І молодий. Понабирали вже майже по 10-літровому відру. Ну, скільки одне відро? Десь, ну, кілограмів до 5 буде, я думаю, таких середніх грибів, я скажу. Трохи лисичок. Зараз ще, я думаю, може, в одне місечко тут заїдемо, глянемо. Гриби всі зараз ростуть біля дороги, нема в хащах взагалі нічого, так пройшлися ще. Ось ішли назад, оце знайшли цього великого, прямо біля дороги, може метр від дороги в траві. Правда, там було по коліна трави, це така, знаєте, випадковість, але, як бачите, такі випадковості сьогодні часто працюють. Зайшов таке цікаве місце ось біля дороги зразу. Бодя побіг кудись туди, а я пішов до дороги. Став в туалет, <laughs> вистою, дивлюсь по сторонам, білий гриб в траві стоїть. Тобто більш треба шукати їх на чистому. Нема їх. В глибині нема взагалі нічого. Даже я так іду, ось мухомори, і ті попадаються на чистому, друзі. Ось старий білий, бачите, навіть нікого не було. Ось старий білий, да? Ось один білий стоїть. І за ним зразу стоїть другий. Бачите? Та й другий, мені здається, я його не візьму. І підтвердження моїх слів, ось мухомор стоїть. Тобто, бачите. А другий ось стоїть. Гриб. Він старий, як атомна війна. Тобто тут зараз ми тут пройдемо тако. Походимо тут. Бачите, який стоїть коло мотика. Здоровий. Дуже великий гриб. В цих ландишах. Ось мой мотик там стоїть, може метрів від нас 100, може менше. Тут нікого не було, бо я дивлюся, тут такі приростки в основному стоять. Ось одно, вроді би, непогано знайшов. Да, це можна брати. Бачите, друзі.
Під дорогою самою. Ну, тут їх такі легко збирати. Якщо вони є, то їх дуже, дуже легко видно. Ось канава йде. Дивлюся, ще два штуки стоїть. Капець. Боді як побачить, Боді буде паніка. Бачите. Один старий, він негодний, а цей вроді би помоложе буде. Це теж старьо. Хай вже будуть мишам. Бачите, тут нікого взагалі не було. Я так ось іду, я тут знайшов, коротше, три забрав. І може штук 5 я не брав. Ну тако йдеш, вони тако вон стоять. Дивишся. Біля самої дороги. Ось ще одненького знайшли. І старий стоїть зліва. Це теж старий сильно, бачите. Теж старьо. Ось, по-моєму, теж старий стоїть. А, вроді старьо. Бачите. Старий. Дуже багато старих.
Чистейший гриб.
Скільки ти знайшов? 5 штук?
Да.
Да? Із скількох там можна?
Лисички. Із 20.
15 із 20, да, бачите, старих, старих багато. Я думав, тут буде люди тут.
Заходжу, а і вони стоять. А там дальше, там що пройти, я тобі говорю. Тупо стоять. Я дивлюсь ззаді ще. <laughs> А такий як в мене гриб. Вода, поняв? Згнив. Одна ножка така стоїть. <laughs> Шляпки нема.
Це не білі, це мухомори.
Ні. А тут, кстати, нашел. Це твой, наверное, другий?
Мой в канаві рос. Я йшов такий ось у канаві тут стояв.
А, це хтось бив. Це якась половина ще білого. Був ще.
Я собі напослідок ось знайшов грибця. А йдемо. Будемо закінчувати наше сьогоднішнє таке відео про гриби. Набрались нормально, находилися, цей чоботури тягати по папороті теж нелегко. Бодя собі набрав, полторачку, можна сказати, там його в пакеті ще трохи буде. Гриби великі, середні, різні є. Трошки поначалу молоді почалися, знайшли місце, а так, в основному, переростки, як кажуть в народі. Фоток не робили, відео зняли. Ну, таке теж для різноманіття теж потрібно. Може, ще якесь одне відео буде присвячене грибам, тому що поки що є, то будемо їздити. А там далі вже йде жара, грибів не буде. Тому можете написати коментарі, поставити цьому відео лайк і всім до зустрічі.